Третє червня. Пильнуйте про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Святість не є амулетом, який можна покласти в кишеню. Вона не є одягом, який можна носити час від часу. Святість більше нагадує гартування шматка металу. Вона проникає в кожну ділянку, змінюючи загальні властивості, має перетворюючий вплив. Щоправда, є святість, яка приписана Господньому народу у вигляді шат Христової праведності, дарованих нам тоді, коли ми полишили гріх, прийняли Відкупителя і посвятили себе Богу. Але цього недостатньо. Ми повинні виробити у своєму характері те, що заповіли. Ми повинні, як говорить апостол, дозволити Господу виконувати в нас святу волю, яка обов'язково має супроводжуватися святою поведінкою, як на це дозволять нагоди і обставини.